Дорожній комплект від Novitesse, де буде ковдра та подушка, і вартує він лише 550 гривень. Загалом в лоті в нас 7 позицій, буде 7 таких комплектів представлено, 3850 гривень вартує лот. Є різні забарвлення, це ось такий світло-сірий з білим, є ось такий квітастий, хакі з білим та ось такий бежевий з сіро-білим. Вони йдуть як і в індивідуальних мішочках ось такого плану, класно зберігати та перевозити їх. Та мало місця займають. Також можуть бути без мішечків. Давайте розглянемо в розгорнутому вигляді. Як ви можете бачити, вони в нас ідуть двохсторонні. Класно виглядає. По матеріалу це 100% поліестер. Сертифікація ОЕКОТЕК стандарт 100. Подушка в нас іде в розмірі 40 на 60, а ковдра буде 135 на 200. Ковдра також двохстороння. Дуже якісно все зроблено, все прошито. Тут оверлочна стрічка, також двохсторонній. Легенькі, але при цьому будуть дуже компактні і теплі. І нагадаю вам, що один такий комплект вартує лише 550 гривень, а ще велика їх перевага, що їх можна використовувати як з постільною білизною, так і без. Давайте заробляти разом, всі контакти менеджерів під цим відео.